Жіноча загадковість жіночою загадковістю, але я сьогодні вдягнув жилетку, на якій був значок авіаційний, і вирішив розповісти ну, цікаву дрібничку, як на мене, про літаки. Раптом хтось не знав, до вторгнення я був пілотом цивільної авіації. Сподіваюся, ним і залишуся. Так от, думаю, ні для кого не секрет, що у літаку два паливних баки. Один в лівому крилі, один в правому. Тому що в авіації все стараються дублювати, щоб був запасний варіант. Більше того, в одній із передпольотних процедур ви зобов'язані спеціальною лінійкою і очима перевірити рівень палива. Тобто недостатньо просто глянути на індикатори. Потрібно перевірити візуально. Чому? Тому що поплавки, які відповідають за те, щоб показати вам на панелі інструментів рівень палива, вони можуть залипнути, поламатися або що. І вам буде показувати, що, наприклад, баки повні, а насправді вони будуть пусті або майже пусті. Це приводить до катастроф. До речі, схожа ситуація колись трапилася в Одесі. Але не суть. Цікава родзинка полягає в тому, що, наприклад, в тому літаку, в якому літав я, у підлозі був спеціальний кран, який вам дозволяв вибрати, користуватися паливом з лівого баку чи з правого баку. І в інструкції до літака писало, що кожних п'ятнадцять хвилин польоту вам потрібно перемикати бак. Якщо ви забували це робити, то паливо більше використовувалося, наприклад, з лівого, чим трішечки псувало центрування літака. Ось така історія і така дрібничка, про яку мало хто, окрім самих пілотів, знає. Тепер її знаєте ви. Живіть із цим. У мене все. Шануйтеся.